Вітаю! Ваш таємний шанувальник. Мій таємний шанувальник поряд. Тепер пошукаємо вашого. Буде один варіант. Комусь потрібно це почути. Так. А, звісно, таємний. А, так, а, дивіться, чоловік якось. А, так, а що це? Ну, тут мрії, фантазії про вас у чоловіка. А, ви можете працювати разом або якось пов'язані з роботою, так? Можливо, ви його клієнт, або він ваш, так? Так, тут чоловік, знаєте, не просто так за вами спостерігає, в нього тут залежність від вас. По п'ятнадцятому аркану фізичний потяг сильний, так, і це як одержимість, певна, в нього ще й туз жезлів, хто знає карти, так, то зрозуміє. Але якось він ніби, а, дивіться, тут може бути таке, що ви знайомі вже, ну, як з дитинства, так, можливо, ви а, разом навчалися, або ж у нього таке відчуття, як він вас знає давно, і у нього такі ніжні до вас водночас почуття, тобто і фізичний потяг, і така ніжність якась, йому хочеться про вас турбуватися, можливо, була якась ситуація, коли вас образили, і він а, якось проникся цим, хотів вас пожаліти, так? Закривають інформацію. А чому закриваєте? Ну, тому що тут пара вийшла, і, типу, більше нам нічого не треба знати. Гляньте, пара, яка красива. А, тому що ще формується так, тут, по-перше, чоловік хоче якось до вас е, приїхати, якщо ви на відстані, так? Е, йому хочеться тактильності. Або ж напише. Тут комусь дівчатка з вас напише, до когось приїде чоловік. Далі чому закривають інформацію? Тому що ніби ще не написана ваша історія, розумієте? І тут залежить від чоловіка. Якщо він проявиться, так, то далі вже потім буде складатися певна, як, певні події, так? Тому чекайте, чоловік якось проявиться, а вже потім на основі того, як ви відреагуєте, так, на його прояв, далі буде писатися ваша історія. Тож дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.